Є цікавий документ, який потрапив в ЗМІ. Він, по ідеї, п'ятий має бути, Влад. Але його треба розшифрувати, його треба вивести.
Угу. Він давай, показуй.
Він цікавий. Да, опитне конструкторське бюро «Новатор», значить, пише гендиректору концерна ВКО «Алмаз Антей» Новікову Яну Валентиновичу з телефоном. Можете подзвонити і сказати, що він гандон. С величайшим сожалением вынужден констатировать, я давно не читав по-русски, що значить «Новатор», ну, в общем, два ці об'єднання, вони виробляють ракети. Не повірите, оця модель 3М14 це калібр, а 3М54 це модифікація протикорабельна. Ну, але ми знаємо, що вони їх там всі переробляють. І от, походу, у них, ну, це цікавий документ тим, знову таки, я зараз не буду казати про те, що у них закінчуються ракети, ракети у них дохеріще, і будуть вони ще по нам стріляти, і якась кількість ракет виробляється, ну, от просто поточно, да, щомісяця відновлюються запаси. Але цікаво те, що от вони кажуть про те, що не можуть виконати замовлення, тому що деталей залишилося тільки для 10 одиниць однієї модифікації і 7 іншої. Ну, тобто, очевидно, що замовлення виглядає більшим. Ну, це історія про санкції, знову-таки, про те, що, да, їх можна обходити, але якщо, ну, глобально їх вводять проти країни, то вона стикається з такими проблемами. Я не думаю, ми з Катєю, в принципі, говорили там про те, що вони використовують якісь чіпи там і плати від звичайних там мікрохвильовок і чогось ще, але я не думаю, що в калібрах такі речі спрацьовують. Але знову таки,
Є нюанс. Давай, закінчи думку.
що?
Ну, ти докажи вже.
Ні, я про те, що, ну, знову таки 10-14 днів і ми отримаємо новий ракетний обстріл. Це, ну, до цього треба бути готовим. Те, що у них є проблеми, це, ну, ясно, зрозуміло, але, ну, от така історія.
Ну, просто є така ще тенденція, що чим довше триватиме війна, тим і, ну, от, коли є якийсь період довгий обмежень, то потім знаходяться шляхи подолання цих обмежень. І дуже багато зараз всяких західних аналітиків, вони пишуть про те, що взагалі взаємодія Росії з Китаєм, ой, з Китаєм, з Іраном, це дуже специфічна специфічний союз не тільки через те, що Іран може дати ракети, безпілотники, там Росія їм продає Су-35, ну там оці всі типу приколи, а ще й пов'язана з тим, що Іран – це країна, яка дуже багато років живе під санкційним тиском. І при цьому вони примудряються робити зброю, шахеди. Наприклад, шахед в ньому були і німецькі, і нідерландські, і навіть українські комплектуючі. Ну, тобто вони знаходять способи торгувати, вони знаходять способи фінансову систему утримувати. Тобто вони, враховуючи, що вони чим довше під санкціями, тим простіше адаптуватися і знайти спосіб, ну, жити під цим санкційним тиском. У Росії набагато прокачаніша банківська система за іранську, наприклад, да, там, або корпоративні зв'язки економічні набагато більш прокачані. Тобто у них відбувається такий обмін всередині між Росією і Іраном про те, яким чином от в цьому санкційному тиску існувати. Треба віддати належне, що наші партнери західні, які от там займаються санкціями, люди, вони не пасуть задніх і постійно додається от інформація про нові і нові компанії, які можуть там дозволяти собі торгувати товарами якимись, які необхідні Російській Федерації для там створення зброї. Ну, ми про мікроелектроніку. В основному все йдеться про мікроелектроніку, це, в принципі, основна їхня, якби, потреба. От, знаходять, додають списки, обмежують і так далі, але чим довше період триває, тим простіше знайти способи для адаптації. Ну, тим більше всяких мошенників там будуть намагатися знайти спосіб продати якісь речі, ну і так далі. Тобто прокладок цих компаній з'являється більше і так далі. Тобто це така робота на всіх фронтах одночасно. Ну, а лист
Ну, я